Ем, у мене через півтори години день народження, я шукаю свічки. Я знайшла.
Знайомий.
Що, не смішно? Свічку знайшла на день народження.
День народження?
<laughs> Блін, з вами не смішно знімати відео, ви не активно реагуєте, типу, ха-ха. Зараз буде швиденький монтаж того, як я собі набивала тату на честь свого дня народження. Це був подарунок від мене мені, коханій, найкращій, найкласнішій. А після цього я умудрилася потрапити на благодійний захід. Зараз будуть такі класні кадри. Вау! Це весело, це класно. А знаєте, що було б ще краще? Якби ви зараз зайшли в опис і задонатили на банку. Бо без зе ес у зараз взагалі нічого неможливе. Тому заходьте, донатьте, я всіх цьомаю.
Ну-ну-ну-ну-ну. Та ладно, не так давно це було.
Е, ну да. Зараз буде відеоповідомлення від людини, за яку я голосувала на шансі.
Вітаю! А що треба казати?
Порада українській молоді.
А, порада українській молоді? Боже, бережіть себе, розвивайтеся, читайте багато. Багато читайте, е, будьте чемні обов'язково, е, будьте свідомі, слухайте гарну музику. Ну там останній трек одна, звичайно, да.
Останній трек Каднай. Супер.
Ну і там ще дуже багато.
Дуже всі послухаємо.
Все решта ми допишемо в коментарях.
Супер. Так, класно. Дуже дякую. Це я йду казати Пилипу Коляденко, що він мені відос лайкав, і тепер виходить, що ми з ним найкращі друзі. Це ж, ну, типу, так працює, правда? А це я на свій день народження задуваю антимоскітну свічку, тому що іншої не було в А Т Б, а більше нічого не працювало. А я згадала про те, що мені взагалі-то буде двадцять п'ять тринадцятого травня, надто пізно. Тому отаке. І зараз буде дуже класний танець, за який ви маєте мені всі поставити лайк, тому що я найкраща танцюристка цього світу, е, отвічаю просто на пацана. Опа, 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 боже, яка я класна, піпець. Ну, це найкраща людина цього всесвіту, я вважаю. Типу, нормальні свічки я теж задувала, не хвилюйтеся. Мрія збулася.
На щастя, на здоров'я і на многое благо літ. Многая літ, благая Літ, многая літ, благая літ, во здравие, спасение, многая літ, благая літ. Ну що, вупі мене море!
А це пес Міша з неймовірною історією життя, яку, можливо, я колись розкажу, або навіть знайду його власника, і ми з ним колись знімемо інтерв'ю. Ну і треба ж бути культурною людиною. Та ми і в театр іноді ходимо, такі розумні, класні. Насправді дуже класна була постановка «Землі» Ольги Кобилянської. Ну ще ж я пішла в повний відрив і змінила колір волосся, але протупила зняти класне відео, тому буде фотка на фоні милого котика, якого я гладила. Можливо, в мене через нього колись буде сказ. Ми прийшли шукати Слендермена. Знайшли Слендермена, а тут е, хто живе в цьому лохнесний, лох,
Лох, лох.
лохнеський монстр. О, ну блін, до такого Слендермена я б пішла. Де Слендермен? Це не Слендермен, Міша, ти Слендермена загубив.
Погані відчуття.
Тебе так очі світяться. <laughs> Я і мій розлад.
А Саша хуй.
Включаємо пісню Карпи.
Привіт. Супер.